Всім привіт, друзі, з вами я, Гад. Це моє нове відео. В цьому відео я розгляну різні види гравців. Але ми погнали! Перший вигляд нуб. О, скачав нову гру. Називається вона Chicken Gun. Давайте я піду, наприклад, в режим Sandbox. Так довго грузиться, якась дивна гра. Чи так довго? О, нарешті зайшло. Ё-моё, що тут так все глючить? Ё-моё, певно, все читери, все читери. Чекай. Чому я їх всіх бити не можу? Зрозуміло, це все срані читери. Ненавижу вас. Я вас просто ненавижу, прокляті читери. Ну чому мені, наприклад, якась пушка, а я з тим молоточком маю ходити? Що я навіть їх не можу вбити цим молотком. Може, якби в мене була б якась АК-47, то я би міг їх вбити. Але чому я ходжу з тим молоточком? Що я взагалі зроблю цим молоточком? Чому це дім рожевий? Не розумію, чому це дім весь такий рожевий? Що з ним зробили? Тут ой-ой-ой, як лагає. Все, я цю гру видаляю. Другий вид про. Так, зараз зайду там розтащу трьох нубів і вийду в це. Ой-ой-ой, зразу розтащив. Ну давай, хто тут ще хоче зі мною побавитися в дуельку? Полетів, понятно, секунд. Чого ти не стріляєшся? На мотоциклі, понятно. Ну давай, Кирил, Кирил, давай, иди сюда. Все, мінус Кирил і мінус і Даделду. Це було дуже легко. Третій вид це смішний. В нього завжди самий всратий скін. І він ніколи не може грати. От, наприклад, отакий всратий скін. Отаке в мене вийшло відео. Надіюсь, воно вам сподобалося. Ну а з вами був я, Гад, і до нових зустрічей!